Я хочу зробити для вас просто унікальну практику, щоб ви загадали число від 1 до 3. Всі знаки зодіаку, кожен, хто мене дивиться, я вам дуже вдячна, що ви досі тут. Поставте, будь ласка, лайк, якщо ви досі тут, підпишіться. Загадайте число від 1 до 3. І я зараз озвучу на кожне число цитату, яка стане вашим кредо і буде підтримувати вас в цю повню. Отже, хто загадав цифру 1? Все, що вже мертве, але живе у тобі, потребує поховання. У мене мурашки по шкірі, так треба тримати себе в руках. Хто загадав цифру 2? Емоційна зрілість – це не спокій, це здатність тримати себе в хаосі. Знову мурашки. <laughs> Хто загадав цифру 3? Ця повня – дзеркало твоєї тіні і шанс її обійняти. Тобто вам ця повня може підсвітити щось таке, що ви в собі самостійно подавляєте, а воно насправді є вашим ресурсом. Зараз я розповім про вплив за знаками зодіаку, хто відчує на собі найсильніше всю цю історію.